Вітаю! Мене звуть Ангеліна Осіпцова, і я рада представити свій проєкт. Сайт «Екосистеми планети. Збереження води та суші», створений для популяризації цілей сталого розвитку ООН. Обрана тема водних та наземних екосистем є надзвичайно актуальною, адже вони сьогодні перебувають під серйозною загрозою. Моя мета – не лише підвищити обізнаність про важливість теми, а й створити сучасний інтерактивний ресурс, який захоплює та мотивує до змін. Головна сторінка знайомить користувача з темою. Анімація заголовка поєднує випливання тексту з ефектом друкування, що додає динаміки і привертає увагу з перших секунд. У секції текст органічно поєднується з фоновим зображенням, яке через напівпрозорий шар забезпечує читабельність і візуальний комфорт. Друга сторінка розкриває важливість водних ресурсів для життя планети. Використовуються плавні ефекти, що надають динаміку сторінці, а хвильова анімація заголовка посилює атмосферу водної теми. Інтерактивні картки, що підсвічуються та підіймаються при взаємодії, роблять сайт ще й привабливим. Зображення із секцією поділяють сторінку на дві частини, а анімація фотографії, що активується при наведенні курсору, створює ефект наближення та руху. Ось як це працює. C S S-код для карток реалізує ефект підняття і тіні, що додає простору й об'ємності. Третя сторінка присвячена лісам та ґрунтам, а заголовок має захопливу анімацію, скажімо, дихання, що підкреслює важливість збереження дерев для забезпечення киснем. Зокрема, на сторінці розміщено цікавий факт, що допомагає краще зрозуміти масштаб екологічних викликів. Четверта сторінка – це заклик до активних дій, де можна знайти ефективні кроки для допомоги природі. Текст мерехтить завдяки анімації, привертаючи увагу до важливості кожного нашого вчинку. Зворушливе нагадування внизу сторінки, поєднане з тематичним зображенням, підкреслює, що наше майбутнє залежить від сьогоднішніх дій. Сайт розроблено за допомогою H T M L та C S S з використанням сучасних ефектів. Наприклад, навігація оформлена градієнтом, а кожен пункт меню має стильну анімацію, яка впливає на колір та розмір елементів при взаємодії, що робить навігацію інтерактивною та привабливою. Також поглянемо на C S S-код кнопок, що додатково полегшують перехід між сторінками та мають захопливі ефекти, як от збільшення напівпрозорої блакитної тіні разом із затемненням кольору при наведенні курсору. Цей сайт не просто інформаційний ресурс. Він поєднує сучасний дизайн, функціональність і зручність у використанні. Я вірю, що такі проєкти здатні надихати людей змінювати світ на краще. Дякую за увагу!